На Волині ліквідували міжрегіональний канал збуту дієтичних добавок з вмістом наркотиків. Відомо, що 44-річний волинянин налагодив серійне виробництво CBD-продукції з вмістом екстракту канабісу та тетрагідроканабінолу. Лабораторію ділок організував просто у себе вдома, де проживав з дружиною та трьома дітьми. Дієтичні добавки у вигляді желейних ведмедиків, бустів та інших продуктів продавалися по 17 магазинах на Волині, 75 торгових точках усієї країни та у вільному доступі в інтернеті. Такий бізнес приносив фігуранту та його спільникам понад 10 мільйонів гривень щомісяця.
За силової підтримки спецпризначенців 14 січня було проведено понад 100 обшуків у 21 регіоні держави. У результаті вилучено понад 1000 літрів висококонцентрованої CBD олії з вмістом екстракту канабісу, понад 18 тисяч стіків чаю з вмістом тетрагідроканабінолу та понад 10 тисяч одиниць желатинової продукції із вмістом психотропу. А також лабораторне обладнання, чорнові записи, автомобілі, мобільні телефони та інші докази у справі. Орієнтовна вартість вилученої продукції з вмістом тетрагідроканабінолу та екстракту канабісу за цінами чорного ринку становить понад 430 мільйонів гривень. Трьох учасників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили їм про підозру у складі організованої злочинної групи за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.